Біблія, книга пророка ЄРЕМІЇ, розділ 25. Слово, яке було до ЄРЕМІЇ щодо всього юдейського народу в 4-му році правління юдейського царя Єгоякима, сина Йосії. Це був перший рік правління вавилонського царя Навуходоносора, і яке пророк Єремія проголосив усьому юдейському народові та всім мешканцям Єрусалима, говорячи: від 13-го року Йосії, Амонового сина, царя Юдеї, і до цього дня, ось уже протягом 23 років, надходить до мене Господнє слово, а я з самого ранку наполегливо звіщав його вам, але ви не слухали. Господь заздалегідь посилав до вас також інших своїх слуг пророків, але ви не слухали і не звертали жодної уваги і на їхні слова. Вони говорили: зверніть кожен зі своєї лихої дороги і залиште ваші злі вчинки, аби й далі жити на землі, яку Господь дав вам і вашим батькам на віки вічні. Не ходіть за іншими богами, щоб їм служити та їм поклонятись, викликаючи мій гнів ділами ваших рук, аби я не вчинив вам лиха. Та ви не слухали мене, говорить Господь, спонукаючи мене до гніву вчинками своїх рук, собі ж на зло. Тому так говорить Господь Саваот. Оскільки ви не послухались моїх слів, то я віддам наказ і зберу всі північні племена, говорить Господь, зокрема і мого слугу Навуходоносора, вавилонського царя, і спроваджу їх у цей край та на його мешканців, а також на всі навколишні народи, і дощенту вигублю їх, прирікаючи на закляття, перетворю їх на страхіття та посміховисько й на вічні руїни. Я покладу край їхнім веселощам і радості, замовкне голос нареченого і голос нареченої, а також гуркіт жорен, погасне світло світильників. Уся ця земля перетвориться на руїни й пустелю, а народи служитимуть вавилонському цареві 70 років. Коли ж мине 70 років, то я покараю вавилонського царя за злочини його та його народу, говорить Господь, а халдейський край перетворю на вічну пустелю. Отже, я виконаю над цим краєм усі мої провіщення, які я проголосив щодо нього, усі пророцтва ЄРЕМІЇ відносно всіх народів, записані в цьому сувої. Адже халдеї самі будуть поневолені численнішими і сильнішими народами та великими царями, я відплачу їм за їхніми вчинками та діяльністю власних рук.
Після цього так сказав мені Господь, Бог Ізраїлю: візьми з моїх рук цю чашу вина гніву і напій з неї усі народи, до яких я тебе посилаю, щоб вони пили й заточувались до безумства перед мечем, який я пошлю на них. Тож я взяв чашу з Господніх рук і напоїв з неї усі народи, до яких послав мене Господь. Єрусалим, усі міста Юдеї, його царів і його вельмож, прирікаючи їх на спустошення, на страхіття й посміховисько та на прокляття, як воно і є сьогодні. Так само й фараона, царя Єгипту, його слуг, його вельмож і весь його народ. Все розмаїття інших народів, як от всіх царів землі Уц та всіх царів Филистимського краю, в тому числі Ашкелон, Газу, Екрон і залишки Ашдода, Едом і Моав та нащадків Амона, усіх царів Тира, усіх царів Сидона та всіх царів узбережжя на іншому боці моря, Дедан, Тему, Буз і всіх, хто вистригає у себе скроні, всіх аравійських царів та всіх царів різних племен, що мешкають у пустелі, всіх зімрійських царів, всіх царів Елама і всіх царів Мідії, а також всіх царів півночі, близьких і далеких, одного за одним, і царів всіх царств землі, які лише існують на землі, а цар Шешаха питиме останнім. Тому так скажи їм, так говорить Господь, Бог Ізраїлю, пийте і впивайтесь, падаючи, виблюйте випите, але ви вже не встанете від удару меча, який я посилаю на вас. А якщо вони відмовлятимуться взяти чашу з твоїх рук, щоб випити, тоді скажи їм, що говорить Господь Саваот, вам неодмінно доведеться випити. Адже якщо на місто, в якому прикликається моє ім'я, я починаю насилати лихо, то хіба вас якимось чином омине покарання? Ви не залишитесь непокарані, оскільки я закликаю меч на всіх мешканців землі, говорить Господь Саваот. Ти ж, Єреміє, провіщатимеш щодо них усі ці слова, говорячи, Господь загримить з висоти. Він подасть свій голос зі свого святого помешкання. Він потужно загримить на свою вівчарню, закричить, наче чавильники винограду, і відповість усім мешканцям землі. Цей галас донесеться до країв землі, позаяк у Господа судова справа з народами. У нього судовий процес з кожним тілом, і нечистивих він віддасть під меч. Таке приречення Господа. Так говорить Господь Саваот. Нещастя переходитиме від народу до народу. Грізна буря вже зривається від країв землі.
В результаті лежатимуть побиті Господом від одного краю землі до іншого краю землі. Вони не будуть оплакані, їх не позбирають і не поховають. Вони будуть, як гній на просторах землі. Голосіть, пастирі, та волайте, валяйтесь у попелі, провідники отари, тому що надійшов час вашого власного заколення. Усі ви будете викинуті, як розбитий, хоча й коштовний посуд. Не буде для пастирів захисту, жодного порятунку для провідників отари. Чути голосіння пастирів і волання керівників отари, оскільки Господь знищив їхні пасовиська, спустошені мирні оселі від палаючого гніву Господа. Він, наче лев, що залишив своє лігвище, і земля перетворюється на пустелю від кари спустошувача та від його палкого гніву. Розділ 26. На початку правління юдейського царя Єгоякима, сина Йосії, було до Єремії слово від Господа такого змісту. Так говорить Господь: стань у дворі Господнього дому і проголоси мешканцям усіх міст Юдеї, зокрема тим, що прийшли поклонятися в Господньому храмі, усі слова, які я тобі доручаю їм сказати. Не пропусти жодного слова. Може, послухають і звернуть кожен зі своєї лихої дороги, і тоді я пожалію їх і відверну лихо, яке я маю намір на них спровадити за їхні злочини. А ще скажи їм, що говорить Господь: якщо не послухаєте мене, щоб дотримуватись мого закону, який я вам дав, і не будете прислухатись до слів моїх слуг пророків, яких я постійно з самого ранку посилаю до вас, хоч ви мене й не слухаєте, то я учиню з цим храмом так, як і з Шіло, а це місто приречу на прокляття в усіх народах землі. Священники, пророки, як і весь народ, слухали Єремію, котрий провіщав ці слова в Господньому храмі. Але сталося так, щойно Єремія закінчив проголошувати все, що йому наказав Господь сказати всьому народові, як його схопили священники, пророки і весь народ, волаючи: ти неодмінно повинен померти. Для чого ти провіщаєш від Господнього імені, говорячи, з цим храмом станеться так, як і з Шіло? Це місто буде спустошене і залишиться без мешканців. Тож увесь народ повстав у Господньому храмі проти Єремії. Коли ж юдейські можновладці почули про ці події, то прийшли з царського палацу до Господнього храму і сіли перед входом до нової брами Господнього храму. Тоді священники та пророки сказали вельможам та всьому народові такі слова: цей чоловік заслуговує на покарання смертю, тому що він пророкував проти цього міста, як ви самі чули на власні вуха. І промовив Єремія до всіх можновладців та до всього народу такі слова: Господь послав мене провіщати проти цього храму і проти цього міста всі ті слова, що ви почули. Тепер же благаю, виправте ваші дороги життя та ваші вчинки і прислухайтеся до голосу Господа вашого Бога. Господь пожаліє вас і не допустить лиха, яке він замислив проти вас. Що ж до мене, то я у ваших руках. Робіть зі мною те, що вважаєте за потрібне і правильне. Але добре запам'ятайте, якщо ви мене вб'єте, то стягнете невинну кров на себе, на це місто та на його мешканців, тому що насправді послав мене до вас Господь, аби сповістити вам усі ці слова. Після цього вельможі та весь народ сказали священникам і пророкам: цей чоловік не заслуговує на смертну кару, оскільки він звертався до нас в ім'я Господа нашого Бога. Виступили також деякі з-поміж старішин краю і, звертаючись до всього зібрання народу, промовили: за днів юдейського царя Єзекії пророкував Міхей з Морашету. Тоді він сказав усьому юдейському народові такі слова: так говорить Господь Саваот: Сіон переорють, як поле, Єрусалим стане купою руїн, а храмова гора вкриється переліском. Хіба ж юдейський цар Єзекія та весь Юда за те вбили його? Хіба не злякався він Господа і не почав благати Господа, аби він змилосердився? Тоді пожалів їх Господь і відмінив лихо, яке хотів їм заподіяти. Тож невже ми справді стягнемо на себе таке велике зло? Був ще один муж, котрий пророкував від Господнього імені, це Урія, син Шемаї з Кир'ят Єаріма. Він також провіщав проти цього міста та проти всієї країни, сповіщаючи те саме, що і Єремія. Коли почув цар Єгояким і всі його лицарі та вельможі слова цього мужа, то цар вирішив його вбити. Дізнавшись про це, Урія злякався і втік, подавшись у Єгипет. Але цар Єгояким послав у Єгипет Елнатана, сина Ахбора, разом з іншими мужами, які забрали Урію з Єгипту і привели його до царя Єгоякима. Цар вбив Урію мечем і наказав кинути його тіло в гробницю, де ховали звичайних людей. Стосовно ж Єремії, то за нього вступився Ахікам, син Шафана, який його захистив, аби він не був виданий у руки народу і не загинув.